І Ісус каже, що приходящого до мене я не вижену геть, в якій би ти ситуації не був, що би не було в нашому житті, Він каже, прийдіть і розсудимо, прийдіть і будемо спілкуватися. Давайте сьогодні пороздумуємо, поспілкуємося над Словом Божим і побавимося з вами в недільну шкілку, діти Божі. Хто з вас ходив на недільну шкілку? Підносьте руки, підносьте. Зараз перевіримо. Будеш за всіх сьогодні відмазуватися. Давайте, діти Божі, я вам задам сьогодні на недільній шкілці таке запитання. Чи ви знаєте якісь історії з Біблії, де згадана така тварина, як лев? Кажіть. Не Біблія. Даниїл, Давид. Добре, хват... хватає. Преобраз лев із коліна Юдиного є таке. І ми сьогодні поговоримо трошки про е, історії про лева. Ще скажіть е, одного героя. О, а то би вже хотів йти сідати, бо не мав що говорити, не мав би що проповідати. Самсон, він почав е, своє служіння, або Бог почав через нього діяти, е, або проявився Бог, коли він переміг е, лева. Досить е, цікава історія, і ми сьогодні пороздумуємо на тою історію. А хто не ходив в недільну шкілку, хто вже дорослий, то розкажу вам одну страшну історію з Біблії про лева. Хто знає? Лев стояв, Лев стояв, коло лева хто стояв? Лена, Лена вгадала. Лев стояв, осел стояв. Так? Знаєте таке? Страшна історія, ніхто її до кінця не знає, як лев вбив пророка, який їхав на ослі. І тому в Біблії є багато таких якби преобразів, змістовних. Ми користуємося цим, і Писання каже, що ми сьогодні чули про Ісуса Христа, що Він лев із коліна Юдиного. І зауважте собі, що це було сказано в останній книзі Об'явлення. Це вже коли Ісус був на небі. Він був як переможець, як той, хто переміг, і він був лев із колена, коліна Юдиного. Але на початку життя Ісуса Христа він не був названий лев. А коли побачив його Іван Хреститель, то він сказав, оце Агнець Божий. Ісус Христос, Він починав своє життя як агнець Божий. І коли Він як образ ягняти, він вийшов на світову арену, то йому було сказано, що це як агнець Божий. І ви знаєте, це була природа і характер ягняти, який сам добровільно віддає себе на заколення. І на природу ягняти відкрилося небо, і почав злітати хто? Голуб. І тому є образ і характер голуба. Голуб, він завжди, при, він завжди буде спочивати, приходити на образ і на характер ягняти. Він не буде приходити на щось агресивне. І тому саме перше це є питання характеру і образу. Тому що ми не раз чули і сьогодні по Самсону, ми ще раз пройдемося, що характер Самсона був нікудишній. І ті всі дари, і все, що Бог хотів робити через нього, воно не дійшло до цілі або до того, щоб прославився Господь. Але є написано, що апостол Петро каже, що сатана, він ходить як лев. Він лев чи подібний до лева? Як? Як лев? І тому будьмо уважні, він копіює, він імітує, він лякає, він як лев. Но він не є лев. Справжній лев – це лев із коліна Юдиного. Як лев. Один проповідник проповідував в одній церкві і в когось тарабанив телефон. І ви знаєте, так в тої жінки телефон дзвонив, що вона не могла до нього добратися, раз, другий, і навіть вже той проповідник не витримав. І він каже, то теж всіх нас торкається, але ми вже трошки виправилися. Він каже, дьявол ходить, як лев рыкающий, ища кому позвонить. Тому ми во всьому повинні бути пильнувати, мати правильний характер, щоб дійсно Дух Святий міг, як голуб, сходити на нас і використовувати, і благословити. Давайте подивимося, як Самсон переміг лева і чи він дійсно переміг цього лева. Книга Суддів, чотирнадцятий розділ. Ми подивимося деякі моменти або принципи. чотирнадцять п'ять. «І зійшов Самсон і батько його та мати його до Тімни, і прийшли аж до тімненських виноградників, аж ось навпроти речить левчук. І зійшов на нього дух Господній, і він розірвав того левчука, як розривають ягня, а в руці його не було нічого. І він не сказав своєму батькові та своїй матері, що зробив.
І він пішов і говорив до тієї жінки, а вона стала улюблена у Самсонових очах. А по часі він вертався забрати її і звернув з дороги побачити падло лева, аж ось рій бджіл у тілі того лева та мед. І він вишкріб його на свою долоню і пішов, і їв, та й їв. І він пішов до батька свого й до матері своєї та дав їм, і вони їли. І він не сказав їм, що той мед він вишкріб із тіла лева. Ось така е, ситуація. Е, чому вона важлива? Тому що ця дитина, вона спеціально прийшла на цю землю, е, запланована Богом, в них не було дітей, і їм ангел сказав, що в них буде дитина. Не думаю, що хтось є на цьому місці, щоб комусь сказав ангел, що ви будете мати якусь особливу дитину від Бога, а їм сказав. І ми багато вже чули на цьому місці про його характер, про його виховання, як він виховувався, які в нього були амбіції, який в нього був характер. І перше саме, що ми бачимо, що він хотів одружитися на е, дівчині не е, єврейці. І коли вони йшли, він як був назорей, є написано, що він йшов, саме перше, він йшов поблизу виноградників. Коли він йшов поблизу цих е, виноградників, е, і він бачить, що напроти нього ричить лев. Чомусь так сталося, не раніше, ні пізніше він зустрівся з цією твариною, яка, можливо, рідко ходила там, не було щось таке, щоб ці тварини були там часто. І є написано, що коли він побачив того лева, я не знаю, яка була в нього реакція, але є написано, що на нього зійшов, злинув Дух Святий, і він порвав цього лева. І так починалася його кар'єра, так він зробився відомим і популярним саме перше в очах своїх. Він зробив то, що ніколи він ще не робив. Це був початок його чудес, надприродних чудес, це було початок його історії. І знаєте що? Ми не знаємо, як далі він би міг ходити перед Богом, як би його використовував Господь, але є написано, а по часі він вертався забрати її і звернув із дороги. Ми бачимо, що робить час. Чим людина заповняє час, чим людина заповняє тижні, місяці, роки, так вона і жиє. І пройшов деякий час, невеличкий час, і є написано, що він звернув з дороги. І ото тих два слова «звернув з дороги», оце є один із принципів, де ми бачимо, що він звернув не туди, він звернув не так, і він звернув не для слави Божої і не для того, щоб його використовував Господь. Чому він звернув з дороги, щоб побачити?
Для чого це було? Ми з вами вже обговорювали, пробігали історію про двох людей. Ми бачили Давида. Давид теж вбивав лева, правда? Можливо, він же вбивав того лева, коли він пас вівці. Прийшов пророк Самуїл, чекає, чекає на нього. Його покликали від стад, виляв на нього оливу пророк, і на нього злинув Дух Святий, є написано, а від Саула що? Відступив. Той пішов одною дорогою, той пішов другою. Можливо, вже Бог використовував Давида тоді після помазання. Ми не знаємо, можливо, після помазання він же мав силу знищити цього лева. Але Давид не звернув з цієї дороги. Ви знаєте, уявіть собі, молодий Давид, його всі принижують, правда? Бо як було оливопомазання, то його навіть не рахували за хлопця ще, що він в колі сім'ї. І коли Давид хотів підняти свій статус перед своїми старшими братами, ми недавно чули, як навіть старший брат казав, що ти сюди прийшов, ми знаємо дурне твоє серце, ну, типу ти ненормальний, що ти прийшов сюди на війну. І щоб підняти свій статус, знаєте, що він мав зробити чисто по-людськи? Він мав взяти того лева, притягнути додому, зробити з нього чучело, або зробити, знаєте, такі, як є, роблять шкури з головою лева, отакі, і хваляться, що це якийсь здобуток, хтось десь був на сафарі, або ще щось. Чисто по-людськи він міг зробити, притягнути і сказати, хто може так, як я, докажіть, оце є моя медаль, будь ласка, рахуйтеся зі мною. Він цього не зробив. Але знаєте, коли аж Давид використав той аргумент, він його мусив використати, коли був цар, коли було питання двох країн, коли було питання життя і смерті, і він це просто сказав як аргумент. Він сказав, ви, ти знаєш, пане, що от я вже, коли приходив лев або медвідь, то я їх роздирав, у мене вже є деякий досвід. Но він ніколи тим не, не хвалився. Возьміть вже кінцевий результат життя Даниїла. Даниїл, коли він пройшов, він не звертав з дороги, коли він здавав стільки і стільки і стільки екзаменів на всяку вшивість і на всякі маніпуляції, хитрості держави, міністрів, на всякі закони, то знаєте, що сталося, коли Даниїла кинули в, в рів? Він там пробув цілу ніч. Є написано Даниїла сьомий розділ. Цар за нього переживав. Ви знаєте, Даниїл вже навіть цим не хвалився. Чому? Тому що життєва його дорога була щира перед Богом, і він же не боявся, чи там будуть леви, чи там не будуть леви, він же був спокійний. І тому досконале ходження перед Богом, воно просто при, при, про, проходить через ці надприродні речі. А ми бачимо, що зробив Самсон. Він звернув з дороги, і він вернув до того лева. Чого вертатися до того лева? Оце є великий знак запитання, що він хотів там побачити. Ви знаєте, коли він прийшов і повернувся до того лева, в нього були свої амбіції. Він ще раз хотів вернутися на те місце, звідки починалося його геройство. Він сам, можливо, не вірив своїм очам і своїм рукам, він ніколи цього не переживав, і він вернувся до тої своєї перемоги. І він, ви знаєте, Він би, як можна було, він би зробив селфі з цим левом, і він би ходив і показував, наскільки він сильний. Чому? Тому що він з вигляду був як простий юнак. Як простий юнак, він не був якийсь такий, що всі, він не був в, то, в тій місцевості авторитетом, Шварценеггером чи ще кимось, він був простий, але завдяки силі Господній він зробив то, що не вірилося йому. І ви знаєте, проблема в тому, коли ми починаємо Божі дії в нашому житті присвоювати собі, привласнювати собі, а оце Бог мені відкрив, а Бог мені показав, а я зробив то. І ми вертаємося до деяких речей, і ми це присвоюємо собі, що ми вже себе ставимо на перше місце. Ми хочемо показати, що Бог з нами рахується. І ви знаєте, і він, що він мав зробити? Взагалі, з історії, яку добре знав Самсон, єврейського народу і лідерів єврейських, навіть якщо він вернувся би на це місце, то він би сказав з історії, хто я або дім батька мого. Він би взяв з історії, поставив якийсь камінь і би сказав, до цього часу і до цього місця допоміг мені Господь. Він би взяв оливи, виляв оливи на те місце і сказав, це не я, я навіть такого не передбачав, я навіть таке не думав, але тут явилася сила Господня. Він цього не зробив. Він почав приписувати собі результат, що я це зробив. Він не воздав належної слави Господу. І з того починається перша помилка. З того починається перше таємне падіння, якого ніхто не знає. Я найкраще помолився, я найкраще запроповідував, я найкраще розказав свідчення, я найкраще зробив то, як хтось того не може зробити. І якби Самсон не пішов туди, до того лева, пів життя би помінялося і багато людей би не вмерло. Ви згідні зі мною? Давайте подивимося. Він пішов туди, як Назорей, доторкнувся до смердючого дохлого падла, там написано, там літали бджоли, і вони почали їсти ту гниль, і вони, щоб зразу на місці собі зробили гніздо чи кубло, і там був мед. І він доторкнувся і взяв цього меду. Що він не мав категорично робити по тих всіх законах, які були сказані йому. І тому, що саме перше, що він зробив, це, це є негативне, це є той мед. Коли він пішов до тої дівчини своєї на заручини, то він тим хлопцям загадав загадку, правда? Він їм загадав загадку через мед. Якби він не вернувся, не взяв того меду, загадки ми не було. Наречена скільки днів плакала на весіллі? Сім днів, правда? Потім, що то було за весілля? Він не був духовний, він був душевний, він був фраєр. Вона його гризла, гризла, нила, нила, і він признався. І він дав їй е, ту розгадку. А чому? Тому що прийшли з її оточення сказали, ми просто тебе вб'ємо, якщо ти будеш служити тому єврею. Він не наш. Кого ти собі взяла? Ми ж тебе знищимо. І він розказав цю загадку, що солодше від меду і що сильніше від лева. Поспорили, хто правильніший. На що поспорили? На тридцять одежів. А тоді одежа не було так, як в нас. Тоді була одна тільки одежа. Поспорили на тридцять одеж. Що він робить? Він йде, вбиває цих іноплеменників тридцять чоловік і забирає з них одежі. Скільки вже померло через той мед? Ми бачимо, вже померло тридцять чоловік. Що далі е, стається? Коли він приходить через деякий час, щоб забирати її як дружину додому, батько каже, ти, напевно, посварився, повозмущався, ми думали, що ти вже ніколи не прийдеш, виник конфлікт, ти мусив, ти спор програв, ти є ніхто. Ти не мужик, ти спор програв. І він каже, через то, що ви забрали дружину і віддали іншому, є написано, що він спалив з цими лисицями поле та оливкові сади. Тут же ми бачимо амбіції, тут же ми бачимо злость, тут нічого духовного немає. Щоби спалити оливкові сади, якщо я не помиляюся, в країнах Європи або там, де ростуть оливки в Греції, то точно, якщо хтось знищив або зрубав оливку, такий колись був закон, йому смертна кара. Ми бачимо, що наробив зі злості Самсон. І далі, коли це все сталося, коли всі розвідали, що це зробив такої шкоди, що він спалив поля, стирти, то є написано, що ту його дружину і батька спалили. Прийшли і спалили, і все їхнє там є написано, спалили. Просто людина пішла подивитися на лева, на своє досягнення, на свій здобуток, і ми бачимо, чим це все закінчилося. Стільки було смертей, скільки було амбіцій і цього всього. І тут ми бачимо, що далі, коли читати про Самсона, як на нього вже почали нападати, то є ще написано, що на нього сходив Дух Господній. Як міг на людину сходити Дух Господній, коли в нього були амбіції? Він, по-перше, не шукав Господа, він не шукав ведення Господнього, він не шукав, щоб ходити з Богом, але є написано, що він дуже був, запалився гнівом, він рознівався, і тому ми бачимо, як він жив в цим, цим минулим або те, що його принижувало. Через це, що він присвоїв собі оці речі і моменти. І так було багато подія за подією, ситуація за ситуацією. І ми бачимо кінцевий результат, що Він відходив і відходив і відходив від Бога. Питання, чому так сталося? Апостол Павло каже, я забуваю те, що позаду, і стремлюсь до мети. І апостол Павло, він не раз звертався, щоб не шукати свого. Ми часто проповідуємо себе, ми часто хвалимося собою. Якщо не помиляюся, мені хлопці поможуть, перше Коринтян п'ятнадцять вісім. Там обзиває сам себе апостол Павло. В російському перекладі «ізверг», недоносок. Хто так себе може назвати? Апостол Павло, він так сам себе назвав. Гонячи християн, яка в нього була позиція, як він ходив перед Богом, і більше я нігде в історії не чув. Ми багато чуємо суперпроповідників, які бігають на небо до Ісуса Христа, ніж я відкриваю Біблію. Бачать різні видіння, відкриття, портали, літають, переносяться. А апостол Павло, він каже, я знаю чоловіка, не знаю, чи в тілі, чи не в тілі, а був піднесений. А чого він не каже, я, я, Павло, я? Чого він не каже? Він, маючи стільки відкриттів, він каже, я більше вас всіх молюся мовами. Він розказує багато дечого, але він каже, Бог не дає мені відповідь на мою молитву. Яку? У мене було стільки відкриттів, що демон або ангел сатани, він мене дисциплінував. Є таке? Каже, я молився три рази, і Бог не дав мені відповіді. Чому? Щоб я не хвалився. Якщо апостол Павло, ходячи перед Богом, маючи такі відкриття, маючи таку ревність і знання, і він каже, як деякому недородкові або недоноскові. Я колись розказував на цьому місці одну історію. Одного пастора була гарний ребцентр. Чим він був гарний, що великий процент людей, які були в цьому ребцентрі, вони залишалися Богові і служили чесно і вірно. І його запрошували в різні церкви розказувати, щоб ці люди там служили, розказували свідчення. І вони так сидять з пастором, і вийшов один з ребцентру наркоман, і він почав розказувати своє свідчення. І він каже, брати і сестри, Бог мене покликав, Бог мене спас, якби ви знали, ким я колись був. У мене були такі зв'язки, у мене були такі гроші, то я був самий крутий. І той з ребцентру каже, ще один виродок вийшов на сцену, проповідує.
А пастор каже, та чого ти така, що дитина Божа? Він каже, я їх добре знаю. Як тільки перестають хвалитися Ісусом Христом, як тільки перестають хвалитися немочами, каже, зразу плоть восстає, і вони, каже, більше себе проповідують, ніж Ісуса Христа. Він каже, я їх зразу знаю, коли, вон, коли плоть їхня восстає і доказує, от я зробив, Бог мене підняв, і вони забирають славу Божу собі. І він каже, зразу недородок проповідує. Він каже, отак треба смиряти свою плоть. Що зробив Самсон? Пішов фотографуватися з левом. А якби він не пішов і не сфотографувався, тепер ми не раз чуємо таке смішне запитання. Якщо Самсон мав телефон, і він хотів сфотографуватися з левом, кого треба було фотографувати? Там були присутні три, три дійові особи. Там був присутній лев, там був присутній Самсон, і там був присутній третя особа. Хто був присутній? О, там був невидимо присутній Бог. Якби не Бог, то лев би туди не прийшов, і якби не Бог, то би і Самсон не народився. Кого фотографувати? Ви знаєте, ми часто хочемо фотографувати себе. Ми часто хочемо фотографувати подію, яку ми зробили або хочемо зробити чи плануємо. А як сфотографувати Духа Святого? І тому я сьогодні хочу сказати, давайте будемо ближче до Духа Святого. Якщо вже апостол Павло смирявся і ходив перед Богом, щоб Бог його використовував правильно, то наскільки в ці останні часи Бог бажає використовувати нас і щоб ми ходили з Духом Святим. Амінь, церква? Ви розумієте, до чого Господь кожного, зокрема, готує із нас іншими методами. Ви знаєте, якби Самсон цього не зробив, якби він зробив по-інакшому, то як я сказав, якби він прийшов, впав і на коліна і сказав, хто я? Подивіться на Давида, як Давид це робив. Як Давид ходив перед Богом. Ви знаєте, Давид, він завжди шукав Бога. Ми недавно чули проповідь на цьому місці. Давид вертається з війни. Приходить до, до свого дому, а там все горить, розпалене, розграбоване, всіх забрали в полон, дітей, жінок забрали в полон, люди, які навколо нього нормально оцінили ситуацію. Ми воюємо, е, де наші діти, де наші жінки? І що хотіли зробити з Давидом? Вбити його хотіли, правда? Хотіли вбити Давида. Ви знаєте, яка була напруга, ви знаєте, яка була атмосфера, що робити нормальній людині. Людина, яка хоче мати єднання з Богом. Знаєте, що він каже? Він не каже, давайте стратегію, давайте хто що пропонує, давайте оцінимо, що як нам робити. Він закликає священика і каже, принеси ефод або тримай ефод. І він почав кликати до Господа. І каже, що мені робити? Боже, що мені робити? Заб'ють, то заб'ють.
Доганяти мені, Бог каже, біжи і доженеш їх. І ви знаєте, що далі в житті Давида зустрічається, є написано, що Давид вів війни Господні. Самсон не вів війни Господні. Він через свою принциповість, через свій характер, через свою нервозність, через своє я він вбивав людей, через те, що спор програв. Він ніколи не молився до Бога, він тільки два рази помолився. Один раз помолився до Бога, коли вже хотів пити, що вже серце ставало, обезводнення було, після е, війни був спрагний, а друге вже перед смертю помолився. І тому він попав в фотоальбом Герої віри, тому що він заплатив серйозну ціну, він ходив там і молов, і він принижував, і він працював на них, він був принижений і сліпий, Бог то йому зір не вернув, Бог чуда не зробив, але він заплатив серйозну ціну, і він покаявся, і Бог в кінці прославився через нього. А Давид вів війни Господні. Як ти, Давид, вів війни Господні? А так як апостол Павло, він не покладався на себе. Апостол Павло сказав, я все порахував за сміття. Всю свою кар'єру, всю свою славу, я все порахував за сміття. А Давид як вів війни Господні? Стається якась ситуація, а Давид приходить до Бога і каже, Господь, йти мені на війну чи не йти? Йди, доженеш, зробиш то чи інше. Давид, що ти приходиш до Бога? В тебе вже є досвід. Ти там виграв так війну, з тими ти виграв так війну, з тими ти так виграв війну. Але Давид не покладався ніколи на себе і на свій досвід. Він прийшов завжди до Бога і каже, йти мені на війну, йди. Йди так, але там сховайся. Бог давав йому різні стратегії, він довіряв Богу. І тому Самсон, він зійшов з дороги. Він зійшов з дороги, бо він захотів сфотографуватися з левом. І тому, брати і сестри, нехай би Господь допоміг нам поміняти пріоритети і переоцінку цінностей. Саме перше ми повинні фотографуватися, саме перше ми повинні дивитися, саме перше ми повинні запрошувати, саме перше, що ми робити і повинні робити перший крок, це кликати Духа Святого. Якщо буде сходити Дух Святий, якщо буде приходити Дух Святий перед левом, перед ситуацією, тоді буде перемога. Амінь. Я запрошую нас всіх до молитви. Давайте просто зараз будемо шукати Бога. Давайте, якщо і хтось звернув з дороги, якщо хтось пішов не туди, якщо хтось давно має якісь плани людські, якщо хтось має якісь амбіції, ми просто будемо зараз ходатайствувати, на то ми і приходимо. Як Давид одного разу сказав, випробуй мене, Господі. Як пророки казали, зупиніться на ваших дорогах. Давайте будемо зупинятися на наших дорогах, будемо дивитися на наші амбіції, мотивації і казати, Бог, чого ти не даєш відповіді? Можливо, я загрався з якимось левом, можливо, я не пішов туди, де ти хочеш, як ти мене можеш спинити? Скажи мені, ми будемо зараз ходатайствувати кожен за себе, за свою ситуацію, а потім ми ще будемо молитися за нашу державу, ми будемо молитися за цей, за цей стан. Тому що, брати і сестри, яка би ситуація в країні не була, але ми повинні виконувати наше покликання. Святий нехай освячується ще.
Перед нами ще дорога, не дивлячись ні на що, перші християни, їх розпинали, їх зжирали леви, вони їх знищили, вони були знищені в Колізеї, але вони витерпіли до кінця. І тому перед нами дорога. Ви знаєте, багато енергії і сили, оця вся інформація, вона висмоктує з нас і забирає. Чому? Чому люди такі нервові? Чому люди такі змучені? Тому що і не було часу на Духа Святого. Не було часу, було час на інформацію, було час на балачки, був час на цей світ, був час на ще щось, але не було часу навернутися на дорогу і побути з ним. Давайте просто будемо ходатайствувати. Давайте будемо запрошувати Духа Святого.